Понад чотириста п'ятдесят обшуків у податківців у п'ятнадцяти областях. В Україні масштабна антикорупційна операція. Два десятки чиновників часів Януковича затримані. Літаками їх везуть у Київ, а з аеропорту у суди, аби обрати запобіжні заходи. Головний військовий прокурор Анатолій Матіос повідомив, обшуки в обласних податкових стосуються справи про податкові майданчики, пов'язані з екс-міністром доходів і зборів Олександром Клименком. У результаті цих схем держава недоотримала майже сто мільярдів гривень, стверджує Матіос. Підприємців, втягнутих у ці схеми, не каратимуть, запевнив військовий прокурор. Водночас, окрім податківців, затримуватимуть і силовиків.
Реальний сектор економіки, якого ці горе-керівники, які ограбили державу і заганяли на ці податкові майданчики з відрахуванням там від шести, дев'яти, потім одинадцяти відсотків несплачених чи плату за несплач-, несплату податків, не будуть притягуватися до кримінальної відповідальності. Ми знайшли алгоритм фактично е, притягнення до відповідальності тих, хто організував і наживався. Реальний сектор економіки страждав від них, і причинно-наслідковий зв'язок один. Якби ці скоти, які сьогодні затримані, а їх є ще багато, хочу наголосити, що це тільки перша хвиля е, затримань по цьому провадженню. Під е, кримінальне переслідування ми передбачаємо притягнути до відповідальності працівників е, органів прокуратури, працівників органів Служби безпеки і працівників державних податкових адміністрацій.
Подробиці спецоперації розказав на засіданні уряду міністр внутрішніх справ Арсен Аваков і назвав прізвища деяких фігурантів справи з Дніпропетровщини і Луганщини, в яких під час затримання знайшли мільйони доларів готівки. Детальніше розкаже Оксана Іваницька, вона слухала міністра. То що іще повідомив Аваков, Оксано?
Олександре, так, подробиці цієї справи, яка тривала більше року, Аваков назвав гарними новинами. А ще, що це найбільша на сьогодні антикорупційна операція правоохоронців, у якій залучено більше понад дві тисячі поліцейських, а ще, а ще понад пів тисячі прокурорів. За словами Авакова, за словами Авакова, тепер у слідства є неспростовні докази корупції екс-посадовців, які виконували волю екс-президента Віктора Януковича та безпосередньо міністра доходів і зборів Олександра Клименка. За версією слідства, вони через так звані податкові ями виводили мільярди гривень і, власне, понад дев'яносто п'ять мільярдів, мільярдів гривень завдали збитків державі.
Що на сьогодні для нас дуже важливо продовжити.
Також він доповів, що зараз вже затримані більше двадцяти осіб.
Да, до речі, це правильно. п'ятнадцять років, будь ласка, право п'ятнадцять років стажу.
Вони затримання будуть ще продовжуватись.
У п'ятнадцятому році
Назвав міністр і прізвища, і посади затриманих.
спільно з парламентом, президентом ми це рішення ухвалимо.
Пропоную послухати.
Колишній губернатор Антипов, голова Луганської адміністрації. До речі, з паном Антиповим така цікава штука. В момент задержания при нем были изъяты наличными три и восемь десятых миллиона долларов.
Цвіркун, голова податкової адміністрації Республіки Крим. Мостепан, Кравченко, Ярошенко, начальники відповідних податкових підрозділів Святошинського, Дарницького, Подольського районів Києва. Заступник голови Полтавської області.
Зараз тривають слідчі дії, вже є деякі судові засідання. За словами Авакова, затриманим призначені дуже високі застави. Тепер справа, власне, за судом, і про важливість її відзначив і сам прем'єр-міністр.
Я думаю, що вся країна знає про те, що такі податкові ями, майданчики працювали, і через них виводились мільярди, як ми бачимо, вже десятки мільярдів гривень, і країна просто знищувалась всередині. Тому що зараз дуже важливо це роль судової гілки влади. Наголошую, судової гілки влади. Щодо тих рішень, які дозволять ефективно завершити розслідування.
Ну і одне з таких е, засідань буде в Печерському райсуді столиці. Ми відправимося тоді, туди і подробиці чекайте вже в наступних випусках новин.
Оксана Іваницька з будинку уряду, керівник Ем Ве Ес, розповів подробиці масштабної антикорупційної операції.